Вітаю вас, друзі! Хочу вас познайомити з чековою книжкою для виконання вашого бажання. Да? Книжка називається «Всесвіт». Тут така картонна сторінка, інструкція, як заповнювати цей чек, да? Ну і сам чек, як він виглядає. Ось таким чином він виглядає. В кінці в нас є, як прорахувати ваш грошовий код. І цей грошовий код ви будете вписувати ось тут. Таким чином, тут ви заповняєте своє ім'я, тут ви заповняєте суму літерами, яку вам потрібно, а ось тут ви вписуєте суму цифрами, таку, яку ви записали тут, тільки тут ви цифрами записуєте. Тут дата заповнення. Ну і обов'язково ціль, тому що гроші приходять завжди на ціль. Якщо у вас є ціль, то гроші обов'язково прийдуть. Таким чином ви розтягуєте свою фінансову воронку, да, і до вас гроші починають поступати все частіше і частіше. Такий чек ви можете виписати собі самому, коли вам потрібно гроші. Ви берете свою чекову книжку, магічну книжку, і виписуєте собі цей чек на те, що вам потрібно. От вам потрібно якийсь оплатити курс, да? Ви собі раз виписали, у вас ще цих грошей немає. Ви вже його заповнили, ви указали, число указали, суму указали, ціль указали, для чого вам ці гроші, і вже у вас працює Всесвіт на те, щоб вам послати ці гроші якимось чином, через клієнтів, через якусь роботу вам запропонують, або ж, можливо, десь ви щось виграєте, хтось долг віддасть, ну, різного характеру до вас можуть потрапляти гроші. Таким чином ви заповнюєте собі цю чекову книжку, постійно вписуючи. Да. Також у нас є активні такі моменти, коли бажано заповнити книжку, це на початку місяця, да, поставити собі грошову ціль і написати її на місяць, суму, яку би ви хотіли на протязі місяця, щоб до вас прийшла, і на яку ціль, куди ви хочете, да, цю суму також потратити, обов'язково вказуйте, тому що гроші приходять на щось. Також це на новолуння, на повнолуння, теж добре виписувати чеки. Ну і взагалі на всякі дрібниці, які вам потрібні, ви можете виписати цей чек на цю покупку. Спочатку ви виписуєте в цій книжці, потім ви йдете в магазин і купуєте чи замовляєте те, що вам потрібно. Спробуйте, як це працює. А це працює, якщо наша віра являється сильною, то обов'язково все у вас вийде. Для того, щоб замовити, напишіть мені, я вам більш детальніше розповім, скільки буде стоїти, куди відправити вам таку книжечку. Ось так.